Так, друзі, привіт! Я знаю, що ви мене просили з петличкою записувати відео, але у мене петличка має ось таку штуку круглу, а iPhone, він, ну, там нема куди засунути. Так що <laughs> петличка мені не вийде сюди. Треба нову купувати, а я не подивилася. Так що буде поки ось так. Сонечко світить, дуже сильно світить сонечко. Я не знаю, можливо, так краще тримати камеру. Словом, хотіла сказати, що я бачу ваші всі коментарі, що ви мені пишете, питання. Хочу сказати таку річ. От мені жінка написала: я вірю в сироїдіння, вірю в вас. Я похудала, в мене вилазить волосся. Чи були у вас місячні? Всю цю всю структуру, як це все відбувається на практиці, о, літак полетів, я розповідаю на закритому каналі. Що таке закритий канал? Це відео, це фото, докази, щоб ви побачили, яка я була худа, як це все в мене проходило, навіть, як то кажуть, вплоть до аудіо. Тобто там є аудіо <laughs> моїх болючих чисток, я навіть це записувала, ну, якби переписувалась, відповідно, могла цей аудіозапис переслати в канал. Тобто, я скажу те, що я зробила, це 100% працює, так як курси моєї польської мови. 100% залізно, залізобетонно. От, тільки нема бажаючих сильно себе змінювати, тому що здоров'я не потрібно. Людині і так добре, і якщо ще від неї забрати останню радість, тобто їжу, яка її вбиває, так це вона взагалі, вона не буде знати, що з собою робити, як її жити. Потрібно замінити ось цей кайф від їжі на кайф від того, що ти робиш, розкривати себе. От, тому такі відео, вони на закритому каналі. І знаєте, в мене ще така доля, що люди самі мені підказують, ну, тобто вони звертаються до мене, я розумію, чим я можу бути їм корисна. Наприклад, жінка сказала, що в неї така ситуація з мамою, вона хотіла, щоб мама їй сказала: я вірю в тебе, обняла, притулила. Мама не надто розуміє погляди, і було важко до болю, до плачу, і коли я це все слухаю, <laughs> я згадую себе, як мені було важко. Я просто це вже пройшла, і я знаю, як важко вилізти з цієї травми такої, коли для тебе мама цілий світ, але щось не так. Ти сам віри не маєш, а найдорожча, найбільша людина зайнята якимись іншими справами, а вислухати тебе немає часу. І я ж кажу, саме тому я кажу постійно своїй доньці, я тебе люблю, обнімаю її, даю їй те, чого не було в моєму житті тоді. Тому що це зробило мене з низькою самооцінкою, це закрило мене від світу, це закопало мене і мою віру в себе.
Бо тому що всі травми, вони формуються в дитинстві. І впливають на нас, ламає нас, інші люди ламають, і ламає нас харчування, хвороби і так далі, нерозуміння, як функціонує твій організм. Я зараз фактично про це говорю і веду цей канал, тому що це для мене дуже цінно і це для мене дуже важливо, тому що я на 500 тисяч відсотків розумію, що це змінює людське життя. І от вчора теж коментар був з приводу того, що людина вірить в мене і вірить в сироїдіння. <clears throat> Показує мені, наскільки цінно, деколи вилітаєш з цього і не розумієш, що це цінно, наскільки цінно це робити, тому що без підтримки нікуди. І, можливо, в тому теж якась моя місія, тому що мені допомагали, підтримували і дали мені цю інформацію, тому що знали, що я потім змінюватиму ще більше життів. Розумієте, піде ланцюгова реакція. І коли мій земний шлях тут завершиться, я потім піду на звіт, і я вже це усвідомлюю, що я мала можливість це робити, чому я цього не робила, що мені заважало, буде мінус. Якщо я буду це робити, буду виконувати ось цю місію, буду нести її, мені буде плюс. Називайте як хочете, до карми, до ще чогось, звіт перед Богом, добрі діла. Можна це називати по-різному. І лише на цьому каналі я можу бути собою, тому що це відео залишиться на віки, на покоління. І ну, мені комфортно ще в Телеграмі аудіо записувати, але на Ютубі я даю такі, можна сказати, цілі лекції по цьому. Цілі лекції, які можна слухати будь-коли, за закритим чи відкритим посиланням. Кажу, закрите, ну ви ж розумієте, що є моменти, які ти не можеш розповідати на Ютубі, на загал, тому що психіка має бути підготовлена і так далі. Для цього є в мене закритий канал, де я там відео даю, там текст. Тобто всі закриті канали – це ось це, чи по астрології, чи по харчуванню, тому що я даю тільки те, в що я занурювалася. У мене така, скажімо, астропсихологія. Психологія – це моя суть. Я не поступала на психолога. У мене просто з дитинства, я казала, в мене був цей дар відчувати людей. Ну і плюс іноземні теж я якось попала, тому що поліглотство – це теж в моїй карті натальній. Я цим займаюся, а ще більше займаюся, тому що це дає результат. Тому що ми вчимо мови як діти. От людина через повторення, вона себе програмує, вона це слухає. І люди зараз повиїжджали в різні країни, їм потрібні різні мови. Там ще хтось вчора писав, питав за шведську.
Ну, у мене поки англійська, французька, німецька, іспанська, італійська, турецька, ну і польська, само собою. От. А різні ще мови, ну це треба з часом, це ж треба все просувати на різні країни, це не так легко. Але я роблю тільки те, що цінно. А якщо це для тебе цінно, і ти розумієш, що це реально працює, ти будеш це робити. Тому що в пустоту робити, ну, дивіться, ну записала я курс цей по енергіям. Ви можете в будь-який момент купити доступ і поштудіювати себе по нумерології, езотериці, китайській астрології, таро, подивитися. І все там я даю, що справджувалося на мені. Ось. Так само даю ось цю астрологію, яку я навчаю, тому що вона реально теж працює. Ти дивишся на карту і ти розумієш, ага, ця людина робить те-то і те-то, тому що в неї на кожній карті те-то і те. Це як енергетичний паспорт. І я ж кажу, зараз така епоха Водолія. Це от ви бачите, що твориться. Згадайте мої слова. 8 листопада 2022 року записане це відео. Крипта, інтернет, криптовалюта, нові технології, фріланс, SMM, все йде в онлайн. Соцмережі, свобода, свобода грошова і так далі. А наступна епоха риб – це творчість, це психологія, це оте, що я зараз роблю. Коли людина вийде з тих всіх рамок і скаже, Боже, чим я ціле життя займався? Що я ціле життя їв, те, що мене вбиває, робив те, що не любиш. Ось ці два моменти. Дитячих травм повно мав, блокад, харчування і от енергетичний паспорт. Людина зрозуміє, що дата народження – це ключ, що людина – це душа. Більшість людей цього ще не розуміє. Ми з вами розуміємо, якщо ми на цьому каналі. Більшість людей не розуміє, саме тому так важко знайти свідомих людей. Але я вважаю, що ми дочекаємося тої епохи риб, коли ось ці відео мої будуть шалено популярні і люди їх будуть слухати взахлоп. Тому що тільки ще 5 років назад, коли тільки ти говорив про сироїдіння, у 2015-му всі дивилися на тебе як на ідіота. Яке сироїдіння, м'ясо, білок, там ще щось, таке, що ви розказуєте? І ну, <laughs> це було страшно. Тепер же багато людей навіть проводять курси, де це якось так, ну, фрукти, овочі, сира їжа. Пізніше дійдуть ще до астрології, дійдуть до того всього, що я розказую, так якби на сповіді розказую. Розумієте? От в тому вся суть. Все, людинки, іду, вже вийшла на цей. Ой, яке сонечко. От, так що, якщо ви з якогось там 2000 чи 3000 року, привіт вам з 2022, 8 листопада. Якщо ще я доживу, то буде цікаво <laughs> подивитися це відео. От, і ще скоро, надіюся, мені знімлять ці брекети, тому що це, от, до речі, вчіть астрологію, купуйте мій курс, тому що там кармічні вузли, це є те, які випробування маєте пройти. І от про мене 100%, що про зуби, що про маму, все справджується. Я вам скажу чесно. Я теж думала, гороскопи, ще якась фігня, ще щось, це не працює.
Це якась водичка, а я вам скажу так, це працює, тому що Ola Sokol-Torska перевіряла це на собі. А Оля вивчає тільки те, що їй дійсно цікаво, і в чому Оля бачить правду. Тому все, що ви купите в Олі, все буде правдиве. <laughs> Це 100%. І нарешті я можу зараз нормально посміхатися, тому що в мене постійно був комплекс, криві зуби. У мене фотки я колись зроблю до і після, коли вже там все буде. Ви побачите, наскільки цей комплекс, він не дозволяв мені, ну, спілкуватися, зажиматися, посміхатися. І наскільки важко мені було зважитись на вирівняння зубів, тому що я ходила до багато консультантів. І в якийсь такий момент я зрозуміла, ні, ну ти ж бачиш, що в тебе. Ну, в мене просто, якби я не вирівняла, в мене ще й би зуб зігнив, тому що один находив на другий, це треба було просто вже лікувати. Але в цьому всьому теж допомогла людина. А знаєте як? Я просто пішла тут в Польщі до стоматолога, і вона каже, ну вам би реально вдалося вирівняти. Я кажу, так. Тобто я якась була в тумані, розумієте? І вона, коли я побачила, що жінка, просто оцей сигнал від Всесвіту, я їх ловлю. І я розумію, що так, таки треба їх вирівняти, тому що, ну, вони будуть реально псуватися. Це треба було зробити набагато раніше, але бачите, страхи, ще щось, чи відсутність фінансів, чи просто небажання, чи не та свідомість. А коли ти очищуєш тіло, в тебе і свідомість зміняється. Тому без того ви нікуди не заїдете, ви будете стояти на місці. Ви думаєте, чому я пішла знову в сироїдіння після 2 років сироїдіння зриву? Тому що я побачила, що я зайшла в глухий кут. І я розуміла, що там я була щаслива, і там була енергія, було все. І ви рано чи пізно все одно до цього вийдете. Краще рано, <laughs> ніж пізно. Все, бувайте. Ніколи не пізно змінюватись, пам'ятайте.